Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД в Рівненській області. Сьогодні дев'яте червня, двадцять четвертий рік. І так, по, е, підведемо підсумок по цвітінню е, ультраранніх форм е, на сьогоднішній день. Що ми маємо? От, зараз наблизимося до е, сорту Юпітер, кішмиш американської селекції. От, вже маємо, бачите, таке от, що видно, таке трошки, ну, більш-менш нормально. Буде говорити, відцвівся. От, е, цвітіння було, якби попало не в самі сприятливі умови. У нас вже другу неділю поспіль, кожен день, то й два рази на день йдуть дощі, грози. Ось що не можемо навіть, бачите, убрати, пересапати біля кущів, бо дуже геть в цих прикорневих зонах водичка стоїть постійно. Ось ось маємо, бачите, отакі от. Є і такі от грони, бачите. В принципі, як для таких аномальних, я б сказав, умовах, погодних, дуже великі опади. Непогано опилився, дещо там випаде ще, але в результаті непогано. От, отакий маємо листовий апарат. Е, цікаво, що з великими опадами одна частина захлорозила якби куща, а інша вегетує дуже, дуже красиво. От бачите, яка різниця в плані от листовий апарат, який жовтуватий. Ну, але зараз нічого ми з, з, ніякі міри не будемо приймати стосовно, щоб цей хлорозу позбавитися, бо так як ще закінчується фаза цвітіння, по окремі там гілочки, де не є, ще не допилилися. Потім будемо боротися, дамо заліза чи хелату заліза по листю, чи просто заліза дамо під, під саму прикореневу зону. Ну, бачите, а ця половина, якби відносно все, чорний лист, другий рукав, чорний, все такі, от бачите, таке навіть листя, яке чималке, дивіться в порівнянні А чотири формат, і гляньте, які листя на Юпітері. Бачите, які лопухи повиростали. Да, надмірна волога, але листовий апарат — це саме те, що потрібно для майбутніх грон, для набирання солоду. Зараз підійдемо до інших форм, глянемо. От, в плані Велеса. Велес теж, бачите, в фазі, в фазі вже перецвітання. Ну, таке ще, ще зарані про Велес говорити. Бачите, копачки вже, копачки вже сипаються, таке. Ну, ще й бажано не чіпати. Але бо дуже багато пилу самої пильці е, по дощі позмивали. Я повторюся, що несприятливі умови. Саме сприятливі умови для цвітіння — це температура від вісімнадцяти, скажімо так, до двадцяти восьми. Це такий оптимальний температурний режим, при якому цвітіння проходить успішно.
Ну і, звичайно, бажано безвітряна погода. Але те, що маємо, то маємо. От. Дивіться, зараз підійдемо ще до ультраранньої форми Олега Михайловича Писанки. Це кішмиш цимус. Зараз я продемонструю вашій увазі, які бувають, які бувають грона. Подивимося сюди зараз з сонячної сторони. Гляньте, дивіться, які от, от такі грона. Дивіться, в порівнянні теж от візьмемо тот же формат А чотири. Дивіться, які, що так більш буде видно. Ну, він перецвітає вже, але бажано, дивіться, в такому случаї, от такі, тобто в такому випадку, якби, якщо таке суцвіття велике, о, хоча таке суцвіття велике, воно, якби зараз візьму рулетку для, е, для інтересу, ми заміряємо, скільки має, скільки яку величину має грона кішмиша цимуса, скільки може мати. Дивіться, отак. І розпростаємо. Дивіться, тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. І щоб потім було, якби нам добитися рівномірного дозрівання самих ягід, то ось такі кінчики, о, отакі, бачите, тут згущено, його треба, його треба отако обрізати. Ще до плані до цвітіння, щоб воно потім, тому що воно зараз, воно як цвіте, так воно потім буде дозрівати. Нерівномірне йде цвітіння і не, нерівномірне буде дозрівання, визрівання ягоди. От, бачите, отакі от великі, такі великі суцвіття, воно з однієї сторони то непогано, але просто я вам демонстрував, що з кожним роком, з кожним роком кі-, кішмиш цимус набирає своїх величин, бачите? О, ще раз покажу. Бачите, о, ось яка величина може бути. Ну, потім, звісно, будемо підсумки підводити по результатам дозрівання самого, самих ягід. Тоді як буде фінальний вже підсумок. Ну, от зараз прийдемо ще, покажемо одна гібридна форма. Кішмиш Лорос теж, які величини грон бувають. Оце отак от бананас. Бачите, бананас теж отакі грони має. От. Бананас має ось такі грона. Теж в саді вже йде перецвітання. Скидає колпачки. От. Ну, і На заключення гібридна форма кишмиша Лорус. Бачите, такі суцвіття. Тут теж. Так як формат має тридцять, от бачите, оце от тридцять сантиметрів добре грона. Ось така от величина суцвіть. І тут бажано перед тим, ну зараз йде цвітіння, зрозуміло, що не треба мішати, але, але актуально, то треба їх укорочувати. Воно буде нерівномірне дозрівання. Ну таке я, власне, хотів коротенький отакий от відеоролик. Звичайно, тут запитують колеги, початківці, чи ви ходите там по винограднику, там в період цвітіння. Ну, звичайно, знаєте, колись такий, якби побутує така присказка, коли виноградник цвіте, то виноградар там і не дихає відносно ту сторону винограду. Ну, але якщо не ходити, це все так, знаєте, <clears throat> абстрактно відносно звучить. Якщо не ходити три неділі у період цвітіння, період цвітіння е, зміщується в мене, припустимо, від ультраранніх і до середніх сортів, це період три неділі. Тому якщо три неділі не ходити по винограднику, то тут вовки будуть вити. Самі розумієте, а сьогодні вже такі глобальні великі опади, воно, бачите, переростає вже куди, вже переросло і, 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 і на п'яту проволоку і далі. Тому проводимо зелені операції. Проводимо зелені операції, прищіпуємо е, наші пасинки. От, відрізуємо уси, хто хоче, хто не хоче, як кому подобається. Я відрізаю уса, просто мені так вигідно. От, це є природні такі, знаєте, факт, за що в дикій природі воно саме чіпляється, щоб від вітру, так сказати, бережеться від виломки, це так природа задумана. Ну, але я відрізаю ці вусики заради того, коли я осінню вже йде укладання лоз, то я просто знизу відрізаю, за лозу потягнув і воно все розщепилося, бо як будуть уси і вони засохнуть, то просто так потім кожну поодиноку, поодинокий ус відрізати займає багато часу. Ну, то, то власне так. Зроблені, зроблені обробки. Хто ще не робив, я думаю, вже фаза цвітіння, напевно, і в самих північних регіонах вже вона завершиться до стадії завершення. Ну, хто не робив, то поспішайте. Діліться за температурними режими. Таке, хто не підкормив, в кого ще не цвіте, підкормлюйте, якщо є на те потреба. Ну, власне так. Ну, все добре, до побачення. До наступного відео сюжетів. Пока-пока.